Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Війна в Україні від самого початку позначена масовою присутністю та розмаїттям бойових дронів. На ранньому етапі перевагу мали спеціалізовані військові безпілотники. Росія спиралася на іранські «Шахед-136», тоді як для України ненадовго королем неба став «Байрактар ТБ-2», особливо у дальніх операціях, де традиційні перехоплювачі були малоефективні. Згодом, задля здешевлення, на фронті масово з'явилися прості, але дієві апарати, створені на основі комерційних іграшок. Тепер же Україна, схоже, на порозі сміливої інновації. «Манґуст» – реактивний багаторазовий перехоплювач з багатоствольним дробовиковим боєкомплектом, спроєктований спеціально для багаторазового збиття ворожих дронів. «Манґуст» – це не просто нова зброя, а переосмислення протиповітряної оборони в епоху перевернутої економіки перехоплення. Суть проблеми у дисбалансі вартості між дешевими загрозами та дорогими перехоплювачами. Одна ракета «Петріот» для комплексу Пі Ей С-три коштує понад 3 мільйони доларів, а пуск по типу «насамс» з ракетою рівня AIM-9X трохи більш як 1 мільйон доларів. Проти високовартісних крилатих ракет така математика виправдана навіть за потреби двох перехоплень. Але коли мова про шахеди, що оцінюються від 20 тисяч до 50 тисяч доларів, оборона може коштувати у десятки разів дорожче за ціль. У такій грі перемагає проста арифметика. Якщо нападник дешево знищує значно дорожчі об'єкти, він у довгостроковій перспективі виграє, навіть втрачаючи багато апаратів. Росія це усвідомила і різко наростила застосування шахедів з приблизно 200 запусків на тиждень до більш як 1000 станом на березень 2025 року, підтримуючи постійний тиск. 9 липня було встановлено власний рекорд – одночасний пуск 728 шахедів та їхніх хибних цілей, що змусило українську ППО витрачати мільйони доларів, аби зупинити атаки вартістю у десятки тисяч. Це гра, де оборонець програє гроші щоразу, коли тактично виграє. Відповідь «Манґуст», українською «Манґуст», від Одеського конструкторського бюро «Текнарі». Багаторазовий апарат із багатозарядною системою ураження, здатний за один виліт атакувати кілька цілей і таким чином зменшити загальну потребу в перехоплювачах. Головна особливість – не лише багаторазовість, а й зброя, багатоствольна дробовикова система, що виводить з ладу рушій ворога. За твердженням текнарі, цього досить, аби збивати російсько-іранські безпілотники. Вибір не випадковий. Він спирається на фізику вразливостей малих дронів. Класичні перехоплювачі покладаються на кінетичний удар або уламкову бойову частину, розриваючи планер чи паливні системи.
Манґуст поєднує логіку фрагментації з хірургічно розсіяним підходом. Шріт збільшує площу ураження і ймовірність успіху без потреби у надточному прицілюванні. Шахеди – малі, повільні, низьковисотні, важко помітні на радарі, але водночас надзвичайно крихкі. Відкриті двигуни, незахищені гвинти, легкі конструкції означають, що навіть незначні пошкодження фатальні. Удар по двигуну чи гвинту, який би лише подряпав винищувач, здатен скинути шахед із неба. Конструкція «Мангуста» – це свідомі компроміси. Реактивний двигун забезпечує швидкість близько 322 км на годину, чого за технічними даними досить, аби наздоганяти найпоширеніші версії шахедів. Ефективний бойовий радіус близько 13 км робить його останньою лінією точкової оборони проти цілей, що прорвалися. Ці цифри скромні, але ретельно підібрані під масові шахеди. Початкові шахед-136 розвивали до 177 км на годину і літали на висотах від приблизно 60 метрів до близько 3962 метрів. Оновлені російські версії тримають близько 2500 метрів та приблизно 209 км на годину. Останнім часом українська ППО фіксує реактивні варіанти зі швидкостями у діапазоні від 380 до 400 км на годину, підекуди майже 480, однак їх поки недостатньо, щоб змінити баланс. Керування та інша ключова інновація. Текнарі розробила додатковий тепловий канал наведення з орієнтацією на відносно низьке тепловипромінювання шахедів. Це дозволяє супроводжувати цілі навіть у середовищі потужної радіоелектронної боротьби, де глушення ГПС паралізує інші системи. Заявлено візуальну ідентифікацію на дистанції до приблизно 793 метрів з автоматичним самонаведенням на фінальній ділянці на дистанції орієнтовно від 150 до 200 метрів. Звідти апарат атакує без підказок оператора. Важливо, що сектор застосування зброї розраховано так, аби не пошкодити сам дрон, на відміну від одноразових перехоплювачів. За розрахунками, «Манґуст» здатен знищити від 10 до 12 шахедів за життєвий цикл. Після ураження він може залишитися у повітрі, перехопити нові цілі, повернутися на базу, дозаправитися і перезарядитися. Це не лише економія коштів, а й тактична гнучкість. Один виліт потенційно нейтралізує кілька загроз, те, чого не вміють камікадзе. Саме багаторазовість і адаптивність, як підкреслює генеральний директор Текнарі Геннадій Солдін, і є відповіддю на появу швидших загроз. Замість гнатися за абсолютною швидкістю, варто будувати живучі перехоплювачі, що знову і знову повертаються у бій.
Економіка виробництва лише підсилює аргумент. Річна потреба України у протишахедних перехоплювачах близько 200 тисяч одиниць, що наразі ніхто не здатен швидко виготовити. Натомість 5-7 тисяч багаторазових мангустів можуть замінити десятки тисяч одноразових. У порівнянні з «Петріотом» це інша стратегічна ніша. «Петріот» існує для найнебезпечніших цілей – крилатих і балістичних ракет, літаків і вимагає численних підсистем і великих обслуговчих команд. Кожна ракета для однієї цілі, тож витрачати їх на дешеві дрони чи планируючі бомби нелогічно. «Манґуст» натомість здатен працювати малими розрахунками, потенційно навіть одним оператором, і краще масштабується. Дальність також ілюструє доктринальні ролі. Радар «Петріота» бачить більш як 145 кілометрів, тоді як «Манґуст» воює в межах приблизно 13 кілометрів. Це не недолік, а різні задачі. «Петріот» – зональний щит стратегічних об'єктів, «Манґуст» – точкова протидія шахедам. Це важливо, бо загроза шахедів еволюціонує. Ранні моделі летіли низько і повільно та знищувалися мобільними групами з кулеметами. Новіші версії підняли швидкість і висоту, вимагаючи спеціалізованого програмно-апаратного перехоплення. Радіоелектронна боротьба, що раніше збивала ГПС і спрямовувала дрони у пусті поля, нині наштовхується на багатоканальні навігаційні системи. Додаються обманні цілі. Наприклад, Гебера зовні схожа на шахед, змушуючи Україну витрачати справжні ресурси на фальш. Є й шахед-238 Герань-3 з турбореактивним двигуном. Російські джерела заявляють про швидкість у пікіруванні до приблизно 805 км на годину. Хоч «Манґуст» зі швидкістю близько 322 км на годину не наздожене таке пікірування, він здатен перехоплювати більшість нинішніх крейсерських режимів, а для справді швидкісних загроз можна розвинути ще швидші реактивні перехоплювачі. Попереду шлях від прототипу до масового застосування. Станом на середину 2025 року Текнарі повідомляла про формування першої ескадрильї і передачу макетів підрозділам ППО. Попит лише росте від 2024 року. Та масштабування вимагає промислових потужностей, із чим Україні під час війни складно. За даними Defender Media, компанія вже залучила інвестиції, проте виклик гігантський. Росія щомісяця випускає понад 5 тисяч далекобійних дронів, приблизно порівну між ударними шахедами і хибними цілями, тож Україні потрібні багаторазові платформи, щоб відповідати темпу. Не слід недооцінювати і підготовку кадрів, хоча «Манґуст» простіший за батарею «Петріот», багаторазова техніка потребує вмілого управління на відміну від одноразових камікадзе. Є й технічні обмеження, радіус ураження близько 13 кілометрів обмежує зональне прикриття і змушує створювати щільні перекривні парасольки на напрямках масованих нальотів.
Один «Манґуст» може знищити кілька цілей за виліт, але не одночасно. Дробовикова концепція логічна на короткій дистанції, тож безпілотник мусить швидко послідовно виходити на кожну ціль у рої. Подальший ріст швидкостей загроз може випередити нинішні параметри і змусити «Манґуст» переходити на потужніші двигуни і інше планирування, фактично створюючи новий апарат. Теплове наведення теж має вади. Шахеди випромінюють небагато тепла, отже, потрібні високоточні, а значить недешеві сенсори. Погана погода погіршує видимість, ще більше стискаючи і без того коротке вікно атаки. Багато даних залишаються закритими, і це правильно у війні. Реальні характеристики можуть бути кращими за опубліковані. Імовірний вектор розвитку – мережування кількох мангустів у кооперативні оборонні рої, що кількісно та злагоджено перехоплюють ворожі групи. Нарешті, ідея виходить далеко за межі України. Класична ППО виходила з припущення, що кожна загроза достатньо цінна для дорогого перехоплювача. Це працювало проти обмежених за кількістю складних ракет, але ламається під роями дешевих дронів. «Манґуст» пропонує іншу модель – багаторазові, відносно недорогі платформи, що перемагають завдяки наполегливості і сумарному ефекту, а не ідеальному одиночному пострілу. Колишнє керівництво Генштабу України оцінює потребу ще у 25 системах «Петріот» для прикриття міст, але навіть необмежена їх кількість не вирішує економіку боротьби з масовими роями. Народжений культурою інновацій від гаражних квадрокоптерів танкобоїв до роїв зі штучним інтелектом, «Манґуст» показує, що реалії війни рухаються швидше за повільні державні закупівлі. Для багатьох країн вибір між кількома апаратними батареями і тисячами адаптивних дронів дедалі частіше схилятиметься до другого, особливо коли малогабаритні системи можна швидко замовляти партіями. Як тільки «Манґуст» перейде від прототипу до серії, усе вирішать виробництво, фінансування і доведення у бою здатності справді збивати кілька цілей за один захід. Якщо так і буде, цей реактивний хижака з дробовиком може стати одним із найкращих у світі антидронових рішень вчасно, аби приборкати рої, що тероризують українське небо.